Ну, там тоже классно сейчас.
А це подушка з киснем, да, у вас?
Да.
п'ятдесятиоднорічний Валерій разом із дружиною з самого ранку прийшли до амбулаторії, аби отримати ще одну дозу вакцини. Подружжя, мешканці Краматорська, вирішили вакцинуватися проти ковід дев'ятнадцять, бо стежать за своїм здоров'ям. Першу та другу дози перенесли задовільно.
Третья. Ну, я в том году делал последнюю. Нормально вообще. Никаких. Хотя говорили там вот в эпицентре, посидите полчаса, пока мы сделаем сертификат вам. Посидели, подождали. Я посоветовал, конечно, вакцинироваться. В больницу что-то не хочется под шивылами всякими там везде.
Угу.
То и все.
І пальчик.
Перед введенням вакцини пацієнту міряють температуру та показники знасичення киснем крові. Далі за протоколом тридцять хвилин спостереження пацієнта. Медсестра Світлана Федосова готується прийняти наступних пацієнтів, які хочуть отримати імунний захист. Розкладає ампули з коронаваком та файзером.
Людина приходить, якщо це Pfizer, вона записується, ми тоді її запрошуємо. Якщо це Коронавак, вона заповнює згоду інформовану, лікар її оглядає, вносить в комп'ютер, ну і заходить на вакцинацію. Коронавак однодозна, її можна, можна зразу зробити, а Pfizer шестидозний, тому ми збираємо на якийсь, на якийсь час шість чоловік. Ну, людина не зможе, якщо висока температура, якщо високий тиск, хронічні, хронічні захворювання, всі вакцинуються, так що всі, всі вакцинуються.
Лікар загальної практики Євген Яцура не залишав свого робочого місця в амбулаторії навіть після повномасштабного вторгнення. Не бракувало і пацієнтів, бо вакцинація у прифронтовому Краматорську не зупинялась ні на мить.
Після двадцять четвертого лютого у нас був шквал по вакцинації, багато людей приходило, була вакцина в наявності, все було гаразд. Але потім, коли об'явили у нас тим, що потрібна евакуація, людей, звичайно, стало набагато менше в місті, тому на вакцинацію приходило значно менше людей. З серпня місяця почало все наростати. Тобто кожного дня десь три-чотири чоловіка підтвердженим коронавірусною захворюваністю і десь ще три-чотири з, ну, звичайно, респіраторною хворобою приходять.
Нині з основних причин розповсюдження коронавірусної хвороби лікар вважає недотримання антиковідних норм у місцях скупчення людей. Крім того, рекомендує пацієнтам вакцинуватись бустерною дозою.
Не притримуються масочного режиму, тобто якщо ми зараз зайдемо в будь-який супермаркет, який у нас працює, працівники в масках, Люди без масок. Якщо зайдемо там, де видають гуманітарну допомогу, люди, працівники, соцробітники в масках, люди без масок. Третя доза додаткова, вона більш підходить тим, у кого ослаблений імунітет, для того, щоб і робиться набагато швидше, чим бустерна доза, для того, щоб імунітет вирабатував клітини, побороти хворобу.
Пацієнтам, у яких ознаки респіраторної хвороби, лікар одразу призначає проведення експрес-тесту на наявність коронавірусної недуги.
Перевага в тому, що на даний момент перше, П Ц Р в нас в Краматорську не виконується, це перша, а друга – це швидкість, тому що П Л Р, це, як зазвичай, це сутки або навіть могло бути і більше, поки пацієнт дізнається свій результат. Завдяки антигенам десять-п'ятнадцять хвилин пацієнт вже знає, лікар вже знає, як саме діяти, яку схему лікування пацієнту запропонувати. Також у нас є в наявності молнупіравір. Це противірусний препарат, який призначається при ковіді з вісімнадцяти років. Тому лікар робить тест, отримує результат. Якщо результат позитивний, зразу видається пацієнту молнупіравір безкоштовно. Пацієнт лікується.
Отримати щеплення від коронавірусу, у тому числі бустерну дозу в Краматорську, можна в робочі дні в амбулаторіях. В місті також за потреби тестують населення на коронавірусну інфекцію за допомогою швидких тестів. Олексій Меркулов, Дмитро Глушко, Донеччина T V.